двадцять першого березня в селі Шабо на базі навчально-виховного комплексу відбувся двадцятий щорічний обласний фестиваль дружин юних пожежних. Організаторами всеукраїнського фестивалю стало Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Метою цього заходу є навчання підростаючого покоління правилам безпечної поведінки, навичкам діяти індивідуально, а також в різних життєвих та надзвичайних ситуаціях. Та саме головний задум цього фесту є виховання інтересу до професії пожежного рятувальника. За конкурсними правилами участь в заході могли взяти дружини юних пожежних загальноосвітніх навчальних закладів. Цього разу на розсуд журі були представлені чотири команди – з Адамівки, Вигону, Старокозаччя, а також збірна команда з сіл Випасне та Турлак. Конкурсна програма заходу складалася з наступних етапів. Візитна картка. На цьому етапі учасники фестивалю представляли свою команду членам журі. За три хвилини хлопці та дівчата повинні були ознайомити інших однолітків з профілактичною роботою, яка була проведена протягом року. Конкурс вирішення ситуативних завдань. Дружини юних пожежників могли показати весь свій професіоналізм. Рятувальна мотузка. Юні рятувальники, дивлячись на фотокартки, в'язали вузли, які в майбутньому можуть врятувати не одне життя. Безпека у лісі. Етап ситуація. Це ті завдання, які мусили пройти всі учасники фестивалю. І нарешті домашнє завдання. Цілих десять хвилин команди мали змогу тематично розкрити весь потенціал свого колективу. Цей конкурс проводився під гаслом «Про безпеку пам'ятай, цінуй життя, в біду не потрапляй». Юні рятувальники співали, танцювали, розповідали гуморески та вірші. І, звісно, все це на тематику пожежної безпеки. Після ретельного підрахунку балів журі винесло свій вердикт.
За третье место и сорок восемь и четыре балла у нас награждается Староказацкий эн вэ ка. Третье место награждается Выгонская школа.
Друге місце зайняла команда з Адамівки. І, відповідно, що перше місце посіла збірна з сіл Випасного та Турлак.
В первую очередь, самое главное не победа, а участие. И это немаловажный вопрос, что дети э, для себя взяли жизненный пример, как действовать в тех или иных ситуациях. И э, подрастающее поколение, мы можем быть уверены, что они э, могут обезопасить себя и окружающих э, рядом себя людей.
Команди дуже добре виступили. На мою думку, що три-чотири роки і наші лави поповнені дуже добре виховані, в, як для нашої професії, молоді люди. Дуже вдячний.
Всі команди виступили на належному рівні та не залишились без подарунків. Кубки за призові місця, грамоти, флешки, а також футбольні м'ячі. Діти були неймовірно щасливі.